Для того, щоб е, узнати, чи є у людей якісь дозволи на проведення цієї підприємницької діяльності. Людина, яка ну, тут знаходиться, вона сказала, що вона не є ні власником, ні працівником, вона тут просто знаходиться. На запитання, щоб нам під'їхав власник, надав якісь документи, вона зателефонувала якійсь людині. Ну от ми з вами прочекали фактично хвилин двадцять, да?
Ні, ні, сорок хвилин.
Ні, навіть більше, так. Ніхто не з'явився, ніяких документів нам не було надано. Ну, об'єкт знаходиться в такому дуже, знаєте, суперечливому стані. Ми бачили сміття, яке на території знаходиться. Ми бачимо відсутність сміттярки стаціонарної, ми бачимо відсутність біотуалету. А тому з нашого боку ми будемо вживати дії, передбачених законом, тобто ми звернемося до спецінспекції для того, щоб провести вивчення, да, цього об'єкту, і до правоохоронних органів з метою встановлення, які тут є документи і так далі.
Спільний рейд, да.
Ну, а там вже будемо визначатися по...
І прийняти міри для його демонтажу.
Так.
Скажіть, будь ласка, е, що тут, які, які норми порушення? Або до вас, або до кого питання я.
Ну, порушені норми, норми санітарії, по-перше, нема біотуалету, те, що передбачено. Як уже казав Сергій Сергійович, немає сміттярки, продається риба, яка в'ялена, яка не передбачена в продажу, на перший навіть погляд. Ну, такі товари заборонені для реалізації в кіосках і, ну, це тільки стаціонарні об'єкти торгівлі, не в холодильнику, да, не в охолод-, в охолодженому стані повинна вона продаватися.
Бо вона знаходиться не в холодильнику, а просто лежить. Так.
Це на перший погляд. Немає цінників, ну і ви самі це все інше бачили.
А куди ви будете?